Мої вітання, друзі! Сьогодні гарна погода. І ми будемо возити гній. Вже частинку нагрузили таким погрузчиком ПБКТБ 1. Бери побільше, кидай подальше. І накидали ми вже шасік гною. Будемо рушати в поле. Беремо з собою погрузчика. Сьогодні працюємо в одиночку, бо помощників нема. Включуся пізніше. Під'їжджаємо на поле, ми вже майже на місці. Зараз заїжджаємо. Так, друзі, ми на місці. Беремо універсальний приборчик, погрузчик. Тепер він зараз буде використовуватися як розкидач. Зараз відкриваю я борти і зразу будемо розкидати по полі. Я буду розкидати по полі. На купи ніколи не кидаю, щоб воно не засихало. Три борти відкриваю. Ну, на жаль, зняти я то не зможу. І будемо по порядку просуватися. Заднім ходом їхати, розкинув, потім завів, під'їхав, знову розкинув. Приступаємо до роботи. Розкидав я шасік гною. Зайняло в мене 5 сотих, 42 метри довжини, 12,5 ширини, 5 сотих. Ще буде один шасік, на більше мені не хватить. Зараз я закриваю борти, їду грузити ще один шасік, відчіпляю сергу і чіпляю плужок, щоб лишніх кругів не мотати, тому що хоч так і так недалеко, пів кілометра мені їхати додому, але нашу палити лишню соляру. Ну все, я погнав, друзі. Віз я на поле другу ходку, вдома чіпив плужка. Того разу я вивіз компости, які в мене залишилися, тут мало гною. Переважно тут упали листя, попіл з дерева, опилки різні, стружка. Все це перепріває за рік за допомогою черв'ячків.
І то дуже хороше добриво. Ну, але, на жаль, я більше його не маю. Значить, зараз що я розкидаю. Там я посередині покажу, може буде видно. Поставив віху і з тої сторони буду починати оранку. Пізніше включуся. Я гній і вже почав оранку. Ви знаєте, я не думав, що буде так твердо. Як бачите, от з краю тут я вже змушений був навіть відорати ту сторону. Тому що одна сторона добре бере, виходить на дорогу, а от з тої сторони, ну не лізе плужок і все. І навіть от ті долота мало що допомагає. Може їх трошки більше, коли навару, ну то таке. Але площу доорати треба, а знімати нема кому. Так що я буду зараз так якимись такими частинками. Так що, друзі, вибачайте, що буде неякісне відео. Другу передачу даю. Газьори і погнали. Так пиляємо. Місцями плужок вискакує. Ну то нічого. То на зиму. О, тут вже починається гній. Половину площі я захопив. Закидав гноєм 10 сотих. А решта була гноївка, сидерати. Думаю, що все буде нормально.
Так, друзі, оранку завершено. Площу під картоплю наступного року площу підготовили повністю. Але посадка картоплі буде вже весною. А як воно буде далі, ніхто того не знає. Але працювати треба. Будемо надіятися на краще, будемо вірити в наші Збройні Сили. Будемо вірити, друзі, в нашу перемогу, щоб ми могли і надалі спокійно собі працювати. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба вам над головою. Слава Україні! Героям слава!